Російські Б П Л А тероризують і жителів Запорізької області. Безпілотниками окупанти б'ють по цивільних автівках та житлових будинках. Випадки ударів дронами почастішали і у селі Приморському. Щоб врятуватися, люди змушені залишати рідні домівки, виїхати з прифронтових населених пунктів тамтешнім жителям допомагають правоохоронці. Дивімося репортаж.
Дорогами Степногірської громади мчить поліцейський автомобіль. Його екіпаж квапиться на чергову евакуацію людей із прифронтових територій. Цього разу по допомогу до правоохоронців звернулися жителі села Приморське.
Давні прильоти і по, по цьому селищу, і наші неодноразові умовляння, ну, згодилися люди на виїзд.
Біля будинків поліціянти допомагають родинам завантажити у машину зібрані речі і швидко вирушають у зворотному напрямку. Затримуватися украй небезпечно.
Село Приморське знаходиться під щоденним обстрілом з боку Збройних сил Російської Федерації. Обстріл здійснюється як реактивними системами, артилерією і щодня F P V-дрони, скиди з мавіків.
На цих світлинах наслідки ударів ворожими дронами по Степногірській громаді. Лише за останній місяць. За допомогою безпілотників росіяни полюють на місцевих жителів та їхні авто, б'ють коптерами по маршрутках і житлових будинках.
Ну, дрони, вони вообще летять над головою, жужжать. Тут печку розтопив і думаєш, господи, вчора жужжить дрон над хатою. Осінню наскільки просто почали стріляти сильніше, що просто вже невыносимо.
Саме через інтенсивність обстрілів наважилася на евакуацію пані Інна. Разом зі своїм одинадцятирічним сином вирішила виїхати до безпечного місця.
Обратилась в поліцію, щоб помогли мені виїхати, тому що не могла знайти транспорт, щоб виїхати. Всі бояться із-за дронів. Якби.
Також правоохоронці вивезли із села двох жінок із п'ятимісячним малюком. Але наразі у Приморському ще залишається понад сотня сімей із дітьми. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».